Дуже мені подобаються кабіни у Солісах від п'ятдесятого до сто п'ятого. Вони реально просторі. Добре, що тут є пластик, його легше мити. Тут теж пластик широкий. Є достатньо місця для людини любої комплектації. Це у нас комплектація R X на реверсі за двадцять чотири тисячі доларів. Передні грузи. Важить він три тонни двісті кілограм. Найтяжча п'ятдесятка. Є дві пари гідровиходів. Буксирувальний прицеп, при, при, прицепне одне друге, серьга, тонна шістсот грузоподйомність даної навіски. Е, навіска у нас від німецького бренду Mita. Резина у нас е, якісна B K T, а задні тринадцять і шість на двадцять вісім. Бачите, це зробили пластик, щоб не гнив від болота і води. Передні у нас дев'ять і п'ять на двадцять. Е, крила у нас поворотні, йдуть за колесом. Акумулятор у нас тут зашитий, легко виймається. двадцять чотири тисячі доларів. Класний апарат двадцять третього року з гарантією на два роки. Кого цікавить, приходьте на тест-драйв, замовляйте онлайн.